Ось такий site я трішки пошаманіла а, над ним, для того, щоб можна було цікаво а, над, з нами попрацювати. І тут вже вимальовуються вже не просто різнокольорові якісь малюнки, а дійсно вже ем, з'являється якийсь о, стиль, е, якісь елементи дизайну, і вже читається напрямок нашого а, сайту. Я вам казала, що site, мій site присвячений котикам, і минулого разу ми додавали і працювали із тлом, тло малюнок у нас був, і сьогодні я обіцяла, що ми будемо в фотошопі робити а, шапку нашого сайту. Обіцяла, робимо. Отже, для а, того, щоб зробити шапку, є кілька варіантів, декілька варіантів. Варіант номер один. Коли ви вже існуючий блок, а ви ж пам'ятаєте, що у нас все тут а, створено з блоків, так? Якщо, ну, наприклад, детально розглянуто, розбити все це з початку і до кінця, то давайте згадаємо, що, наприклад, у нас окремий блок був, зараз я візьму олівець, буду малювати. Окремий блок у нас був ось тут. Тобто, якщо ми не поглянемо, у нас окремі блоки. Ось у нас блок, ось у нас блок, ось у нас блок, ось я ще зробила блок, поясню для чого, і блок у нас ось. І, до речі, наші з вами кнопки – це теж ті ж самі блоки. По факту у нас, якщо дуже грубо про це все сказати, у нас тут все складається із блоків. Да? От по факту це просто кнопки різних розмірів, різних кольорів, скруглені, десь додані якісь елементи. З вами, наприклад, той самий блок, хедер, там, де у нас напис, так само поставити кілька зображень, декілька, і так само вставити якийсь текст. Ну, і, і навіть в тексті можна додати тінь і таке інше, і оформити. Є такий варіант, можна це зробити за допомогою C S S. Я вам покажу, як я це роблю, наприклад, в Photoshop. Коли е, потрібно створити відповідний об'єкт відповідного розміру і додати туди малюнки. Ну, по-перше, мені потрібно для того, щоб створити ось таку шапку для мого сайту, мені потрібні відповідні малюнки. І я пошерстіла по інтернету А, дуже сильно не заморочувалась і вирішила для себе, що в якості тла мого, моєї шапки будуть ось такий малюнок. Ви його бачили, це в мене лапки. Потім я знайшла ось таку добірку котиків. А, ну, тут тільки тіні котиків. А, і все, я повирізаю, повставляю і додам текст. Ну, звісно, можна було ще там заморочитись, я не стала. Тут вже, як знаєте, е, яка у вас ціль? Тобто створити вау-контент, тоді, е, вау-сайт, тоді можна тут сидіти, не пересидіти. Але а якщо ми просто спробуємо створити щось таке, на що можна привернути увагу з цікавим контентом, то це вже інша історія. Отже, в мене є весь візуальний набір для роботи, і тепер мені потрібні відповідні розміри. Ну, давайте поглянемо. Якщо звернутися до нашого стайлу C S S, то розмір нашого хедера, він в мене такий: сто сімдесят – це висота, і ширина сто відсотків. Ну, сто відсотків в моєму випадку це ширина екрана тисяча шістсот е, з чимось там, а тисяча шістсот вісімдесят. Тобто я маю зробити е, висоту хедера не менш ніж сто сімдесят пікселів, е, верніше сказати, не більш сто сімдесят, і довжину не більше там, сто, тисяча шістсот вісімдесят. Ну, давайте все це робити експериментальним шляхом. Я переходжу до фоторедактору. Ви можете робити зі мною це паралельно або передивитись потім у запису. І почну з того, що я створю новий, принципово новий документ. Тобто не відкриваю, а створюю відповідного мені розміру. За замовченням пікселів мені вказано це розмір формату а чотири. А, ширина тисяча двісті вісімдесят, а висота сімсот двадцять. Тобто висота мені вже не підходить, у мене там висота тисяча сто сім, сто сімдесят пікселів, тобто я створю висоту сто п'ятдесят пікселів. А, і ширина. Ширину, давайте, от бачите, тут вже зразки мені а, приводять, я можу взяти, якщо мені цікаво, щось підходить, але я буду створювати з нуля. І ширина тисяча двісті вісімдесят, в мене екран тисяча шістсот вісімдесят. Ну, давайте, давайте поки що залишимо. шістсот вісімдесят, я гадаю, буде завеликий. двісті вісімдесят. Ні, давайте все ж таки зробимо тисяча п'ятсот хоча б. тисяча п'ятсот пікселів. Тобто я не брала м, точно такий же розмір, як екрану, я взяла трішки менше. Скоріш за все, мені потім прийдеться його ще а, переробляти. Ну, так, так буває. Так, створює. І в мене з'являється документ, який вже по розмірам нагадує мені шапку мого сайту. Є. Тепер мені залишається лише накидати сюди, все розташувати і навести той вигляд шапки, який я хочу бачити.
Ну, давайте відкриємо файли, які я заздалегідь відшукала. Вони мені всі зберігаються в одному місці. Отже, я беру файл один, я беру файл чотири. Вони відкриваються в окремому віконці, і мені потрібно взяти ось цей а, шматочок цього тла. Ну, я можу повністю, до речі, взяти і перетягнути його ось таким чином, і потім тут заморочитись його, а, відрізати зайве. Сама програма зайве прибере. Але я не хочу, щоб ці лапки, ці сліди були такі дуже яскраві. Якщо ми поглянемо на мій site, ви бачите, що вони трішки притру-, ну, притушені, да, такі напівпрозорі майже. Тобто цю функцію, відповідно, можна зробити і в C S S додати, але я зроблю це в Photoshop. В, на шарі мого усіх лапок, віконце непрозорість, я зменшу непрозорість до того стану, коли мені буде потрібно. Воно має бути трішки-трішки видно, чи ще більше. Тут, тут ви обираєте а, той вигляд, який ви бажаєте, щоб воно було. Я обрала приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків моєї непрозорості і залишу, залишаю таким чином. Далі, а, цей документ мені не потрібен, тепер котики, самі котики. Ну, якщо глянути, тут я взяла а, таких котиків, а, ну, хотіла задати деяку динаміку, тому що внизу в мене котик дивиться, і він не може дивитись, наприклад, просто на якийсь статичний предмет. А вони надзвичайно спостерегливі, ці тваринки, тому мені потрібно створювати деякий рух. Тут він в мене сидить, тут він в мене потягушки робить, а тут він напружений кудись дивиться. Тобто ось таку о, динаміку я створю. Ви можете обрати будь-який варіант в залежності від ваших задумів. Що я зроблю перш за все? Фон у мене є. Мені потрібно позбутися цього фону. Він мені тут не потрібен для того, щоб брати котиків. Тому, якщо ви згадаєте, можна дуже швидко позбутися білого фону, взявши магічний ластик і клацнувши його на білому тлі. І все, що було білим, воно у нас пропаде. Тобто все у нас зараз прозорий фон. Чудово. А зараз мені потрібно просто взяти і повирізати необхідних і цікавих мені котиків. Давайте повторимо ту ж саму операцію, яку я робила. Я брала інструмент звичайне ласо і просто обводила спокійно, не намагалася обережно виділити одного котика, обережно не обріжте хвостик, виділила, бачите, да, навколо нього штрих-пунктирна така лінія. І далі за допомогою інструменту стрілка я перетягую його сюди вже на нашу шапку. Ну, мені, звісно, потрібно змінити розмір його, вибачте, розмір редагування.
Вільне трансформування і змінити розмір. Пропорційно не поклюжте котиків. Все, поставила, є. Підтвердила, натиснула. Повертаюсь далі. Кого мені ще тут потрібно? І я брала от цього Потягушкіна. Так само беру інструмент ласо і обережно, обережно, не задавши болю частинкам, я виділяю, беру інструмент, інструмент переміщення стрілка <clears throat> і переміщую мого котика до його місця розташування. Ви бачите, якщо ви хочете відцентрувати його, завжди, якщо ви будете переміщувати об'єкт, ви знайдете, безумовно, ось таку, ось таку лінію, да, яка показує, що ви зараз знаходитеся, знаходитесь відразу по центру. Так, далі. Далі у нас за задумом це у нас ось оцей кіт. Виділяємо його. І так само процедура та ж сама, алгоритм дій такий ж самий. Виділити і знайти йому місце перебування, відповідно, потрібно його трішки змінити розмір. Відцентруйте всіх котів. Є. Є у нас три коти. Ну, так я вирішила, нехай воно так буде. Тепер мені хочеться додати сюди надпис. А, і я вирішила, що напис котики можна розбити на а, два слоги, кот і іки. Таким чином, в мене буде заповнений повністю шапка, і назва буде, і е, візуально підкріплений. От, до речі, з текстом ми ще з вами не працювали в фотошопі, і це чудова нагода а, це виправити. Так, знаходимо ліворуч на панелі інструментів інструмент, який так і називається текст. Натискаємо на нього, обираємо цей інструмент і просто тицяємо один раз на нашому полі. У нас з'являється ось така цяточка з курсором. Цяточка з курсором. Зараз я трішки наближу. Бачите, да? Ось така у нас цяточка з курсором. Тобто це вже створився відповідний шар тексту. Подивіться, будь ласка, праворуч. Вже створився шар тексту, який ми можемо тут друкувати. А надрукуємо ми його наступним чином. Кого? Зробимо поки код. Далі нам потрібно змінити розмір. Зверху, все як завжди, обираємо розмір. Можна обрати і, до речі, стиль тексту. Але, шановні, так як все ж таки це у нас онлайн-редактор, а не, наприклад, редактор Photoshop, який встановлений на комп'ютері, то тут більшість текстів, вони не адаптовані під кирилицю, а більше під латиницю. Тобто, якщо у вас буде назва cat, то більшість ем, шрифтів, стилів шрифтів вам підійдуть. Так, я, так як я набираю заголовок сайту на українській мові, то відповідно і о, вибору в мене а, тут не забагато. Я не буду вам показувати, як воно буде все це перепоклюжуватись, тому що я вчора витратила на це певний час, і воно, чесно кажучи, ну, ну взагалі не дуже зручно. Тому я зупинилась просто на звичайному стандартному а, стилі, не вигадувала нічого такого. Так, зараз я виправлю код. І е, єдине, що я візьму і зміню колір. Я можу змінити колір на будь- будь-який, який мені запотрібен. Наприклад, ось такий колір. Відцентрувала. І тепер для, ну, щоб створити більше такі, а, якийсь ефект, наприклад, ефект три де, можна для тексту створити тінь. Все дуже просто. Достатньо, щоб у вас був виділений шар ем, тексту і зробити на ньому подвійний поклик мишею. Тобто просто зробити подвійний поклик мишею на шарі, де ви хочете додати, наприклад, текстури якісь, обводку якусь, або свічення, або, наприклад, взагалі тінь додати. Давайте я вам трішки покажу, як це виглядає. Ви дивитесь на текст, а я праворуч а, тицяю тут різноманітні штуки. Ну, наприклад, тіснення. От якщо на нього подивитися, можна обрати цю функцію і тут погратися з різноманітними налаштуваннями, де можна створити ось такий, наприклад, три де-ефект. Да? Бачите, начебто текст вичавлений. Додати розміри і таке інше. Я не буду зараз дуже довго над цим, а, ну, всі ці експерименти ставити, ви можете це зробити самостійно. Так, або, наприклад, он, контур, дуже схожий на тіснення, так? Або, наприклад, обводка. Навпаки, він робить знаружи, да? Роз, е, колір обводки. Ну, таке інше, ви зрозуміли, да, як це все працює. Єдине, що я створила, це е, тінь, вон саме внизу, оця тінь. От єдине, що я, от, так, я додала трішки тіні і змінила напрямок цієї тіні. Вона падала в мене ось сюди, в, до внутрішнього розташування. Тут можна, до речі, з сміщення цієї тіні, тіні можна, можна погратися, тут ви можете обрати колір тіні і таке інше. Додати свічення, внутрішнє, навпаки, наружне, внеш, зовнішнє свічення. Тобто можна погратися. Давайте для різноманіття я залишу. Такий ж самий ефект, я зараз продублюю цей е, шар, дублювати слой, шар код, перетягну його, він наклався один на одного.
І зміню тепер, до речі, кот-кот теж прикольна назва. Сайт кот-кот. Давайте залишимо, мені подобається. Е, і, до речі, можна ще і до котиків самих також можна додати оці ефекти. Давайте, наприклад, центральний котик оцей. Я так само подвійним покликом викличу стиль цього шару, і можна, наприклад, додати зовнішнє свічення до нашого котику. Давайте подивимось, як він буде світитися. Ну і де? Ага, вон біля нього, дивіться, ореол прям цілий жовтого свічення. Якщо не видно, зараз поміняю, наприклад, на рожевий і м, побачите рожевий. Видно? Отут навколо нього. Або додати, наприклад, давайте, може, внутрішнє свічення буде краще. Ага, так, напевно, краще, да? Тобто таке собі, такий собі ефект. Я вам просто показую, що не тільки к тексту можна таке ем, задати такі ефекти, а можна ще і до різних, різних об'єктів задати. Я залишу для різноманіття. Якщо ви закінчили, якщо ви задовільні, оцього котика я би трішки зменшила, тому що в нього вуха м, виходять. Так, Гліб, давай, поки я змінюю розмір, я готова відповісти.
А як текст по центру поставити, щоб воно не, не сильно вверх, не сильно вниз?
А, оцей текст.
Ну, я ось, ну, наприклад, цей.
Ну, я от показувала, як я вирівнювала, наприклад, не, не дуже вверх, не дуже вниз. Коли ви починаєте рухати текст, ти бачиш, з'являється червона полоса.
А, так.
Це центр горизонталі. Тобто, якщо ти зупинишся на цьому, це буде якраз те, що ти розташовуєш по центру його. Якщо, наприклад, тобі потрібно по центру вертикалі, от я рухаю кота, і так само з'являється ось така вертикальна а, черта, що вказує, що це центр цієї, а, цього полотна. Тут потрібно на це звертати увагу. Все, мої коти і шапка сайту кот-кот готова. І я його зараз збережу. Відповідно, мені потрібно зберегти його в папку Image, де знаходяться всі мої а, малюнки, через файл, експорт. Я його збережу в P N G. Так, зберегти, і відразу він мене питає, куди саме ви хочете зберегти. Я хочу зберегти його сюди. Назову його п'ять риска один. Тобто це в мене теж буде шапка, але варіант ще один. Зберігаю, і я поки не закриваю. Дивіться, я не закриваю поки що, для того, щоб перевірити, можливо, мені потрібно внести якісь корективи. Ось мій сайт котики. Я звертаюсь до свого, своєї програми.
І мені потрібно знайти стиль для хедера, де змінити е, назву мого, моєї шапки, мого зображення. Це в мене був п'ять риска один варіант. Я зберігаю і оновлюю, і дивлюсь, що у мене виходить. А виходить в мене наступне, що ширина, якщо ви побачите, да, тобто він в мене тут дублює, дублює в мене в моїй ширині, тобто ширина сто сімдесят пікселів, вона начебто і замала. Але в мене є кілька варіантів. Я дійсно можу повернутися до фоторедактора і змінити розмір цього полотна. Або я можу, наприклад, наприклад, я можу повернутися до програми і написати про те, що мені background repeat, not repeat. Пам'ятаєте таке повторення? Щоб він мені не повторював. No repeat. Зараз я зміню його. Для того, щоб малюнок в мене не повторювався. No repeat. Є. Тепер в мене виглядає жовтий, жовте тло. Ну, це, це все я можу виправити, а можу змінити, наприклад, відцентрувати. Да? Background size, пам'ятаєте, як ми... По-перше, ми можемо додати position, position center і масштабування cover. Тобто оці дві позиції я можу так само додати до цього для того, щоб трішки вирівняти, якщо я, наприклад, не хочу повертатися до фотошопу і змінювати. Ось все, ми все це перекрили, всі ці недоліки. Від відцентрувався, змінив, розтягнувся так, щоб у нас вийшло як ось з цим котиком. Відцентрувався і повністю заповнив це, ну, нашу шапку, наш блок header. Ось такий у нас сайт кот-кот вийшов. Ось така у нас вийшла шапка до нашого сайту.